Якщо раніше власники велосипедів ризикували втратити свій транспортний засіб, залишаючи його у місті без нагляду, то тепер безпеки для двоколісного коня побільшало. Тепер свого двоколісного коня можна припаркувати біля такої велопарковки. Студентка Ганна новину про сучасну велопарковку у місті сприйняла з радістю, адже вона більше року тому взагалі відмовилася від маршрутного таксі і віддала перевагу їзді на велосипеді, оскільки вже сьогодні турбується про власне здоров'я.
Дуже зручно, тому що от зайти кудись, просто ну куди підпер його і а в нас такий якийсь народ незрозумілий, можуть сперти, <laughs> вибачте.
З такої парковки велосипед вкрасти набагато важче, говорить президент Федерації велосипедистів Черкаської області Дмитро Чорнопищук, оскільки до такої конструкції прикріплюються не лише колеса, а й рама велосипеда.
Я сподіваюся, що зелений колір, позитивний колір, він приноситиме якусь посмішку і просто таку радість. Звісно, що не в кольорі якби суть, звісно, що тут є функціональна, скажімо так, акцент на функціональності.
Таких безпечних парковок у Черкасах вже вісім.
Біля кінотеатру «Україна», да, біля Черкаського технологічного університету, біля обласної держадміністрації і в парку п'ятдесятиріччя біля літнього кінотеатру.
Гроші на встановлення велопарковки виділила одна з банківських установ нашого міста.
Если каждый сделал небольшой вклад, я думаю, город и движение бы очень сильно развилось.
Бажаючих залишити свій транспортний засіб на такій сучасній велопарковці вже чимало.
Це зручно, це мобільно, це сучасно. Приклад є те, що мені зараз потрібно в дом торгівлі. Я припаркував і зараз іду туди, і тому мені треба вже біжати. Добре, дякую, до побачення.
Наталя Кириленко, Володимир Мельник, Василь Саєнко, ВІККА Новини.